12 поранених, серед них двоє дітей. Це наслідки масованої атаки ворожих дронів по Охтирці на Сумщині. Росіяни били по житлових кварталах, потрощили багатоквартирний будинок та 13 приватних осель. Ще двоє потерпілих у Середино-Будській громаді і один із них у тяжкому стані. Воєнні злочинці вгатили з артилерії по Чорнобаївці на Херсонщині. Під удар потрапив 11-річний хлопчик, який ішов вулицею. Дитину госпіталізували із уламковими пораненнями в стані середньої тяжкості. У селі побиті житлові будинки, спалахнули пожежі. Ще один чоловік постраждав у передмісті Херсона, а в Новорайську є загиблий. У Куп'янську на Харківщині російський дрон атакував карету швидкої допомоги. Двоє працівників дістали вибухові поранення. Жінка загинула у Нікополі на Дніпропетровщині. Ще одна поранена. Окупанти обстріляли місто із артилерії, побито п'ятиповерхівки. І також під ворожим вогнем опинилися рятувальники, які гасили пожежу. Вони встигли сховатися. Понівечено пожежний автомобіль. Американських військ в Україні не буде, а Зеленському варто проявити гнучкість. Дональд Трамп вийшов зі свіжим інтерв'ю для свого улюбленого каналу Fox News. Політика запитали про підсумки переговорів із українським президентом та європейськими лідерами, які відбулися в понеділок. Президент США вважає, що Зеленський робить, що мусить, але водночас має проявити гнучкість. Щодо питань території, американський очільник заявив, що Україна в результаті може отримати дуже багато територій, і одразу ж почав розказувати про міць російської армії. Зачепили тему безпекових гарантій. Трамп вкотре виключив вступ до НАТО та застосування їхньої армії в Україні. При цьому поточнив, що Вашингтон якимось чином готовий допомогти європейцям це реалізувати завдяки підтримці з повітря. Що це означає на ділі, поки що невідомо. Президент США також заявив, що він сприятиме організації двосторонньої зустрічі Путіна та Зеленського, хоча спершу думав про тристоронній формат. Путін погодився на зустріч із Зеленським віч-на-віч або за посередництва президента США, і адміністрація Трампа вже взялася її організовувати. Такий головний підсумок переговорів у Білому домі в понеділок. Там із Дональдом Трампом зустрічалися Володимир Зеленський і лідери Франції, Німеччини, Великої Британії, Італії, Фінляндії, а також НАТО та Єврокомісії. Зеленський в результаті заявив, готовий говорити із Путіним, зокрема і про окуповані землі. Власна кореспондентка ТСН у США Ольга Кошеленко спостерігала зсередини і зараз підсумує результати зустрічі.
Такої кількості світових топ-політиків для одночасних переговорів у Білому домі не приймали ніколи. Європейські лідери відклали свої відпустки, робочі справи, змінили графіки для того, щоб разом із президентом України Володимиром Зеленським приїхати на переговори до Дональда Трампа. Очікування були вкрай напружені. За плечима негативний досвід перемов Трампа та Зеленського у лютого цього року у Білому домі, а також дуже позитивна зустріч Трампа із Путіним минулої п'ятниці на Алясці.
Найгірші побоювання не справдились. Президент Трамп тримався приязно. Він зустрів президента Зеленського на ганку західного крила. Сам провів до овального кабінету, спроби журналістів ставити конфліктні питання гасив. Зеленський з'явився у гібридному варіанті костюму, вже не військова форма, але й не діловий стиль. Той самий блогер, який минулого разу провокував питанням про вбрання, отримав від Зеленського реванш.
По-перше, президенте Зеленський, ви виглядаєте чудово в цьому костюмі.
Я сказав те саме.
Ви добре виглядаєте.
Я сказав те саме, пам'ятаєте? Це той, який нападав на вас минулого разу. Бачите? Я пам'ятаю.
Тепер він хороший хлопець.
Я приношу свої вибачення, ви виглядаєте чудово. Моє перше запитання до вас, президенте Зеленський.
Але ви в тому самому костюмі. Бачите, я переодягнувся, а ви ні.
Президент США пообіцяв встановити для України тривалий мир, не зупинку на роки, після якої бойові дії відновляться знову. Перед початком переговорів у розширеному форматі в увімкнений мікрофон випадково потрапив шматок приватної бесіди Трампа із президентом Франції Макроном.
Я можу зателефонувати Путіну і домовитися про тристоронню зустріч. Знаєш, я думаю, він хоче укласти угоду. Я думаю, він хоче укласти угоду зі мною. Ти розумієш це? Як би божевільно це не звучало.
До початку переговорів американська сторона наполягала, обидві ворогуючі країни матимуть піти на поступки, що у випадку України перекладається як відмовитися від окремих своїх територій на користь Росії. Європейські лідери підтримали позицію Зеленського, який відмовився віддавати землі окупанту.
Nicht sicher war, dass es heute so verläuft.
Україні не повинно бути нав'язано жодних територіальних поступок.
Das hätte auch anders verlaufen können.
Вимога Росії, щоб Київ відмовився від вільних частин Донбасу, для порівняння рівноцінно тому, щоб США відмовилися від Флориди.
Aber meine Erwartungen sind eigentlich nicht nur getroffen, sondern übertroffen worden, was dieses Treffen heute betrifft.
Суверенна держава не може просто так вирішити щось подібне.
Der Präsident war sehr offen auch für humanitäre
Це рішення, яке Україна повинна прийняти сама в ході переговорів.
Питання території обговорювалося. В овальному кабінеті американці навіть розмістили карту України із зазначеними у відсотках окупованими Росією землями. Зеленський після переговорів розповів, привіз свою карту і вперше предметно показав президенту Трампу реальну ситуацію на землі. Зрештою, заявив Зеленський, долю окупованих територій він готовий обговорювати лише з Путіним.
У мене була вперше можливість говорити про такі речі з президентом Сполучених Штатів Америки, з його командою, не читаючи на папірцях, а дуже добре розбираючись, не картки, а дуже добре розбираючись в кожному нашому квадратному кілометрі, залитому, вибачте, кров'ю наших бійців. І для мене це дуже чутливий момент. Я хотів про це. Мені здається, що президент почув і бачив це, і ми були різні моменти, але це важлива інформація. <clears throat> І тому питання території Це питання, яке ми залишимо між мною і Путіним.
У перерві під час переговорів Трамп встиг зателефонувати Путіну. У повідомленні в Truth Social він оголосив, той погодився на зустріч віч-на-віч із Зеленським.
Після завершення зустрічі я зателефонував президенту Путіну та розпочав підготовку до зустрічі між президентом Путіним та президентом Зеленським у місці, яке буде визначено пізніше. Після цієї зустрічі у нас буде тристороння зустріч, де будуть обидва президенти і я.
Організацію переговорів президентів ворогуючих сторін підтвердив канцлер Німеччини Мерц. Він каже, це може статися у найближчі 2 тижні. І президент Франції Макрон. Він сказав, що не вірить у добрі наміри Путіна, тож запасний на випадок його саботажу варіант теж обговорювали.
Дискусія стосувалась можливості того, що результату не буде досягнено, можливості того, що Росія не бажатиме щиро брати участь у цьому процесі. І в цей момент Трамп заявив про свою готовність і бажання запровадити те, що він називає первинними та вторинними митами, а ми, по суті, санкціями.
Обговорювали також і гарантії безпеки для України. Трамп попередив, США готові координувати і підтримувати, але основну відповідальність мають взяти на себе європейці. Наступним кроком має стати зустріч або в двосторонньому форматі Зеленський-Путін віч-на-віч, або у тристоронньому за посередництва Дональда Трампа. Президент України каже, ми готові до будь-якого сценарію, але ані формат, ані час, ані місце не визначені. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+1. Марафон. Єдині новини.
Імміграційна служба США депортувала двох українців та доправила їх на кордон, повідомили у службі та оприлюднили відповідні фото вже з українського кордону. І сталося це ще на початку літа, утім інформація про це з'явилась тільки зараз. Причини депортації американці не вказали. ТСН зв'язалася із імміграційною службою США. Там повідомили, українців депортували за кримінальне правопорушення. На подію відреагували українські прикордонники. За словами речника Держприкордонслужби Андрія Демченка, кожна країна, зокрема США, має суверенне право вислати іноземних громадян, які порушили міграційне чи інше законодавство країни, в якій перебувають. Він додав, що наші правоохоронці так само депортують іноземців-правопорушників з України і зазначив, що наразі не фіксується масового повернення українців зі США. Робили фейкові інвалідності, щоб відмазатись від служби в армії. Столичні правоохоронці викрили колишнього голову Центральної медико-соціальної експертної комісії МОЗ України та його спільників на схемі фіктивних інвалідностей. За даними ЗМІ, мова про Володимира Марунича. Йому та семи його спільникам оголошено про підозру у зловживанні службовим становищем та підробленні офіційних документів. Самого Марунича підозрюють у видачі актів огляду та довідок про інвалідність громадянам, які фактично не мали на це законних підстав, йдеться у повідомленні.
За даними слідства, саме очільник МСЕК організував протиправну діяльність і навіть у січні 2025 року, в останні дні перед тим, як центр МСЕК було ліквідовано, схема продовжувала працювати. Сімейний лікар вносив неправдиві відомості у документи, а керівництво МСЕК їх легалізовувало. І таким чином оформлювали пенсії та звільнення від військової служби. Тільки у 2024-2025 роках у незаконний спосіб інвалідність була оформлена щонайменше 14 громадянам, яким була нарахована пенсія на суму майже 3 мільйони гривень. Найближчим часом усім фігурантам мають обрати запобіжний захід. Втричі за тиждень зросла кількість хворих на коронавірус в Україні, і про це повідомили у Центрі громадського здоров'я. Так, у проміжку із 11 по 17 серпня зареєстрували понад 3,5 тисячі осіб із позитивними результатами на COVID-19. Тоді як за попередній тиждень було зафіксовано лише 1200 випадків. Такий спалах фахівці пояснюють тим, що в українців знижується імунітет, як після щеплення, так і після перенесеного коронавірусу. До ймовірних причин відносять також недотримання заходів індивідуального захисту, міграцію, активні подорожі та появу нових модифікацій вірусу. Зокрема, нові субваріанти омікрону, стартус і німбус уже є в Україні. Вони характеризуються підвищеною здатністю до поширення. Втім, за словами медиків, перебіг захворювання проходить значно легше, окрім категорій у групі ризику. Масове отруєння на Львівщині. До лікарні потрапили 17 дітей, які відпочивали в готелі у Славському. Перших пацієнтів почали привозити ще в неділю ввечері. У всіх схожі симптоми – блювота, діарея, слабкість і підвищена температура. Медики вже відібрали матеріали для аналізів, аби встановити причину гострої кишкової інфекції. Відомо, що перед тим діти відпочивали ще в одному готелі, і з якого згодом їх переселили до цього відпочинкового комплексу. Тож фахівці перевіряють умови в обидвох закладах. Постраждалі діти із Харкова, Черкас, Івано-Франківська, Рівного. Правоохоронці вже відкрили кримінальне провадження через порушення санітарних норм, що призвели до масового отруєння. Упіймали на допінгу. Українська легкоатлетка Марина Бех-Романчук дискваліфікована на 4 роки через позитивний допінг-тест. Рішення заборонити виступати на спортивних змаганнях винесла незалежна організація, що бореться із допінгом у легкій атлетиці. Його оприлюднили напередодні, а сам тест було зроблено кількома місяцями раніше.
Національний тренер.
Бех-Романчук визнали винною у використанні заборонених речовин, призначивши їй максимальний термін дискваліфікації – 4 роки. В її крові знайшли тестостерон, і тепер спортсменка не зможе виступати на змаганнях до травня 2029 року. У разі визнання провини або підтвердження ненавмисного вживання допінгу покарання могло бути скорочено вдвічі. Утім, легкоатлетка вживання допінгу категорично заперечує, про що написала на своїй сторінці в Інстаграмі. Бех-Романчук заявила, що більше не може боротися на два фронти, тому вирішила зробити паузу і зосередитися на своїй родині та власному здоров'ї.